дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні оголошено роком позашкільної освіти. Саме позашкілля нерідко дає путівку в життя. Тут діти остаточно визначаються зі своїм покликанням. Дитячі таланти – наше майбутнє, переконаний Білгород-Дністровський міський центр дитячої творчості. Тому на початку навчального року традиційно запрошує дітей та підлітків до цікавих гуртків, де вони зможуть творчо розвиватись, оволодіти різними уміннями та навичками і, можливо, навіть визначитися з подальшою професією. Отож, зразкова музично-драматична студія «Теремок» – це акторська майстерність, сценічна мова та театральні постановки. Зразковий ансамбль народного танцю «Барвінок», українські народні танці, традиції, конкурси та фестивалі. Зразковий хореографічний колектив «Пірует», сучасна і класична хореографія, гнучкість, яскраві номери. Зразкова студія образотворчого мистецтва «Чарівна палітра», малювання, живопис, виставки творчих робіт, гурток «Природа і малюнок», поєднання мистецтва та любові до природи. Гурток «Природа та творчість», вироби з природних матеріалів, любов до природи. Гурток креативне рукоділля, шиття, вишивка, авторські вироби. Гурток казкова скульптура, ліплення, декоративні роботи, казкові персонажі. Гурток судомодельний, моделі кораблів і техніки, інженерне мислення. Гурток цифрове фото, основи фотографії, обробка, фотопроекти. Гуртки МАН – це наукові дослідження, проєкти та конкурси. Рої дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура» – це патріотичне виховання, командні ігри, туризм. Гуртки психологічної підтримки, впевненість, комунікація, емоційний розвиток, екопросвіта, знання про довкілля, екоакції та дослідження. Отож, шановні батьки та любі діти, визначайтесь та обирайте. Центр дитячої творчості приймає усіх охочих за покликом та уподобаннями. Безкоштовно. І завжди дякуємо батьківській спільноті за підтримку. Телефон для запису нуль шістдесят сім вісімдесят чотири п'ятдесят один вісімсот тридцять два. Заняття відбуваються за наступними адресами: вулиця Єврейська, два Б, вулиця Провадійська, дванадцять, провулок Волонтерський, п'ять А та на базі закладів загальної середньої освіти міста. Заняття проводяться за умов безпечного укриття. На випадок відключень електроенергії міська влада подарувала центру підзарядну станцію. Історія, написана поколіннями вихованців Центру дитячої творчості, триває. Попереду ще багато досягнень та добрих справ на благо рідної України. Обери гурток по душі, твори, розвивайся, сяй разом з Центром дитячої творчості Білгорода Дністровського. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.